Підбити підсумки, так мовити, цієї розмови, якусь перспективу намалювати коротенько.
Ну, дивіться, підсумок наступний. З суспільством треба говорити правду. Чесно кажучи, як на мене, отой весь інформаційний, інформаційна тепла ванночка, в якій суспільство сиділо останніх два роки, на мій погляд, призвело до того, що ми психологічно не готові для, до жертв в ім'я перемоги, в ім'я е, відновлення України. Е, треба говорити суспільству неприємні речі. І не час від часу, а так, як воно є в дійсності. І якщо це буде, і, вибачте, будь ласка, в цьому я бачу надзвичайно велику місію і журналістів в тому числі, щоб називати речі своїми іменами, щоб суспільство психологічно було готове до тих речей, про які ми зараз з вами говорили. Коли ми з вами говоримо про мобілізацію, ну, треба абсолютно чітко розуміти, що це не просто взяти людей, а це створити з них вояків, що коштує дорого. І е, коли ми з вами говоримо про перспективи України, а ми точно маємо розуміти, що без додаткових вояків на фронті ми не виживемо, треба розуміти, що і яким чином треба посунутися у власних видатках, для того, щоб там потім комусь було краще, щоб хтось міг мене захистити. Тому в даній ситуації, ще раз повторюю, е, ну от треба говорити суспільством правду, і от я трошечки чуть-чуть зараз почав говорити правду, бачите, і в нас з вами вийшла така специфічна розмова. А це ж тільки початок правди, яку треба говорити весь час.
Але я думаю, ми будемо її продовжувати. Це дуже важливо було це обговорити. Знову ж таки, питання тарифів ми принесемо ще на наступні рази. Тим паче, що поки що електроенергію не підвищують українців. Дякую вам дуже, що долучилися.